Привітики, мої ріднесенькі! Вас вітає Полтавщина. Сьогодні в мене замовлення ще на одну староукраїнську страву – це затірка. Це етнична наша страва. Готується вона дуже давно, навіть козаки її готували. Це перша дуже смачна, дуже поживна страва. Ще моя бабуся її готувала. В основному вона готувалася вранці, готується дуже швидко, люди дуже тяжко працювали. Страва така ситна, я б сказала. Раніше таких перекусів бутербродних не було, тому люди старалися поїсти, щоб довго не хотілося. Щоб довго не хотілося. У мене появилося нестримне бажання надіти платочок до цієї страви. Не знаю чому. Я не спеціально, ну так мені захотілося. В нашій сім'ї цю страву полюбляють навіть більше, ніж галушки. Тільки не пишіть, будь ласка, поганих коментарів, допоки ви не спробуєте. Тому що це, це неймовірно смачно, це, це дуже смачно. Тому погнали, рідненький рецепт. Поставила водичку, хай закипає, начистила картоплю. Картоплю ріжемо, як кому подобається на супик. Я так дрібненько люблю, тому так і покришила. Вода закипає, картоплю вкидаємо, хай вариться. Засмажочку, сало таке у мене з проріззю люблю, його скидаю на сковорідку, нехай вижарюється, слідом ріжу цибулю з морквою. Закипіла картопля, кинула лавровий лист і посолила. Сало різне буває по жирності, в цьому багато смальцю натопилось, тому я більшу половину вибрала, його не потрібно дуже жирне. Все жаримо так, як зазвичай. Так, робимо заправку нашу. Роблю завжди, як завжди, на око, але, звісно, вам відважила. Муки у мене тут борошна сто п'ятдесят грамів, води вийшло сімдесят-сімдесят п'ять мілілітрів, пучка солі, пучка соди. Перемішуємо сухі інгредієнти, водичку обов'язково вливаємо маленькими порціями, щоб у нас не збилося в один комок тіста. Нам потрібно, щоб воно була крошка. Десь більші шматочки, десь менші. Активно розтираємо, але не збиваємо. Раніше робили пальцями, ніхто ложкою не розтирав, тому вливаю маленькими порціями. Потрібно, щоб у нас уже картопля зварилася, засмажка, ну, вже дожарювалася. Все насправді дуже-дуже швидко. От таке повинно вийти. Десь шматочки більші, десь взагалі крошечка дрібненька.
Ще трішечки добавлю, бо там внизу мука залишилась. Ну, це якраз у мене пішло сімдесят п'ять мілілітрів. Бо завжди, і не знала, скільки в мене й води йде. Завжди на око роблю. І так дуже довго не бадлюємо, у нас все готове. Засмажка досмажується, тому всипаємо. Всипаємо, помішуючи. Ой, я не можу. Не можу дочекатися. У мене чоловік по два полумиска з'їдає, говорить, ще хочу, ну більше не можу. Бачите, получаються такі і більші шматочечки, і маленькі, і зовсім найменші. Єдина умова ще по засмажки, щоб вона не варилася в затірці. От вона в нас закипіла, зварилася в нас затірка, потім ми вже кидаємо засмажку і виключаємо. Так буде набагато ароматніше. І ще в нас раніше, але я і дотепер так роблю, затовкуються перві страви старим салом. Борщ зазвичай старе сало з часником, супи старе сало з цибулею або просто старе сало. Да, дійсно, воно на аромат поганеньке таке, така в мене ступа є. Але в стравах воно зовсім по-другому звучить. Як я його роблю? Отакі ошурки в мене поостаються, я в таку баночку закрутила і в холодильник. Обов'язково посолене. Воно з часом старіє. І де такі неліквіди зостаються, я туди його кидаю. Багато його не потрібно, так як буде ну, неприємний аромат. Нам треба легкий-легкий такий. Дуже придає апетиту. Хто знає, що це така страва затовчена старим салом, відразу <laughs> біжуть слюні. Таких ковганочок вже не продають. Давно я шукала, так і не знайшла. Це один чоловік з дерева вироби робив, і то він віддав свою. Так мені підвезло, у мене ковганочка така є. Дуже зручна, класна. Пам'ятаємо, нам, у нас уже затірка виключена, так як старе сало ніколи не кидається в кип'яч. Уже виключене. Зараз трішки юшечки налью, хай воно розчиниться. Бачите, така вона густенька. Типу українського крем-супу. І, в принципі, розмішуємо, накриваємо кришечкою і все готово. Через п'ять хвилин можна їсти, коли обміняється смаками. Тим часом наготую я полумиски, будемо смакувати. Смакується найкраще, звичайно, в глиняній посуді, зовсім по-іншому.
Аромат стоїть на всю хату. Тим часом у мене допікаються пироги. У мене з капустою, з вишнями, зварила киселику, тому буде все смачненьке. В хаті завжди повинно пахнути засмажкою і печеним чимось, випічкою. Дякую, ріднесенькі, що додивилися мене до кінця. Бережіть себе.